Доброго дня, дорогі діти, шановні педагоги, батьки, бачу, є дідусі і бабусі. Я вас вітаю з таким чудовим святом 1 вересня, вас і ваших дітей. Особливо вітаю першачків, які сьогодні мають можливість перший раз прийти, хотів би зауважити, в найбільшу школу нашої громади. Із 292 першачків 40 у першій школі. Як сказав директор, ми змінили назву школи, ми змінили організацію, але я дуже радий, що не змінилися традиції цієї школи. Що попередній директор пан Олексій, що новий директор пан Андрій разом з колективом працюють над тим, щоб ця школа була одною з найкращих. І повірте мені, я теж докладу всіх зусиль, щоб ця школа була одною з найкращих у нашій громаді. Вона цього заслуговує. Знаєте, користуючись нагодою, я хотів би діткам побажати всього самого кращого, мирного неба, здоров'я і сказати їм, що ваш вклад в ту перемогу, яку розказував попередній виступаючий, це хороше навчання. Якщо ви будете мати хороші оцінки, це буде ваш неоціненний вклад в перемогу і становлення нашої країни. Користуючись нагодою, хотів би нагадати, що ми маємо можливість сьогодні святкувати 1 вересня тільки завдяки тому, що тільки з нашої громади зараз знаходиться на передових позиціях більше 1500 людей. І 77, як не жаль, наших співмешканців нашої громади ми вже похоронили, вони віддали найдорожче, то, що вони мали життя за нашу свободу і за нашу можливість сьогодні святкувати, яку не мають всі школи, які ми маємо сьогодні. То я хотів би, щоб ми всі, і батьки, і діти пам'ятали, завдяки кому ми маємо такі можливості і маємо можливість розвиватися. Тож я вас вітаю з цим святом, бажаю всім добра, здоров'я, благополуччя, мирного неба, щасти вам. Слава Україні!
Я хочу дивитись у небо й радіти. Я хочу по весні зривати сонячні квіти. Хочу у мирному світі жити. Хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність. Хочу почути гарну вість. Хочу так сильно. В моє життя увірвався ворог, безжально нищить все, серце у порох. Обірвані справи, хто винний, хто правий, але навіки не загояться рани. Благаю, сонце, віднайди той шлях, коли востаннє радісно бігала в полях, коли востаннє посміхалась без причини. Благаю, віднови життя будь-чим. Я хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно. Почуй мій голос, моє серце биття. Почуй, я прошу, кричить уся земля, малюю землю зелену і без втрат, малюю себе без суму у очах. Хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно, хочу. Хочу у мирному світі жити.
Хто це сьогодні приходить до школи? Ми. Хто на уроках не був ще ніколи? Ми. Будете вчитись читати і писати? Так. Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три.
Зошити, Ми сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки й машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть но мені. Раз, два, три.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Скільки не питай, скільки не стріляй, триває, життя триває, але вороття немає, вже немає. Ти не робила біди сама собі пірнає, глибше, глибше, а я стою на своєму, ігнорую систему твою. Грішна, грішна, о-о. Ти сама прийшла з війною, але дихає весь світ зі мною, чуєш? Йди собі назад. Ми будемо жити. Якщо нічого не лишилось, лиш перемагати я намагаюсь. Всі двері відчиняться, знай. Я не даремно вірю і навіть найнавісніші грати будуть вибухати просто від сильних бажань моїх, моїх. Не варто боятись, мало на варті лишитись, обрали лише одні чутки. Кричу, бо хочу кричати і на своєму стояти. Я у небес прошу гучніше ще. Я хочу жити, я хочу жити, я хочу жити, спокійно жити. Я буду жити, я буду жити, я буду жити. Ще.
Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. До побачення, до нових зустрічей!